Та кардіограма каже, що
Ну так, менш більше, але треба.
Слава Ісусу Христу!
все нормально. Слава навіки Богу Святому.
Чим же таким займаєтеся?
Сьогодні попав на швидку допомогу. До швидкої допомоги. А вони швидко надали мені оперативно. Докторка пішла вже, розшифрувала кардіограму, каже, що вмирати не буду, буду ще жити.
Так, так. Не дай Бог оборони, щоб
Бо так, бо, бо щось мене пече в серці. Я ж вам кажу в ефірі ввечері, що пече мене коло серця. Я не обманюю, але зробили кардіограму, все менш-більш нормально.
менш більш кардіограма.
На сорок років і такого грубого хлопа, як я, тут на сорок років то нормально.
Так.
Треба худати.
Ну, берегти себе треба і дообстежити, то обов'язково.
Треба худати, а не їсти. І все. І трошки менше нагрузки.
До, до, дообстежитись, так.
Треба трошки відпочити.
Не.
І УЗІ судин треба зробити Філюкові. Отаке, як то казали, попригуня стрикоза, скакала, скакала і доскакалася. От, от я прийшов, але мене тут прийняли в Ланівцях і лікарня, і швидка допомога.
Так.
Минута і все, зроблять і поможуть. Будьте здорові, не хворійте. А я вам дякую, що ви мене прийняли. І ті докторці наші, вона дуже молодчинка, Оксані Іванівні.
Дуже, дуже бережіться.
Все, здоров'я.
Все, будьте здоровесенькі.
Видужуйте.
Дуже бережіться. Всього вам щасливо.
До побачення.
Всього вам доброго,
До побачення,
Щастя, здоров'я.
щасливо, щасливо.
щасливо.
О! Все, фати знімай.